В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий владико Ніле, дорогі отці духовні, дорога родина нашого покійного владики Мілана, Юра і з дружиною, дорогі семінаристи, отці диякони, браття і сестри, Христос посеред нас. Пригадую собі 14 липня 5 років тому, як страшна звістка почала облітати не тільки Закарпаття, й далеко за межі. Ми всі були заскочені великою несподіванкою. Напевне, ще одна така несподіванка для нас є, що цих 5 років пробігли так швидко. І не один вже сказав в ці дні, що о, вже 5 років за владикою Міланом. Дорогі браття і сестри, 5 років не за владикою Міланом, а 5 років вже за нами. Тому що владика Мілан перебуває в оселі Небесного Отця, де немає вже часу. Він перебуває у вічності, яка вже не вимірюється ні днями, ні тижнями, ні місяцями, ні тим більше роками. І сьогоднішню проповідь я хотів би сконцентрувати на тих словах, які владика Мілан сам обрав як девіз свого єпископського служіння. «Послав мене благовістити убогим». Для кожного єпископа ця фраза, котра є на гербі, є більше, ніж фраза, більше, ніж окраса герба. Це є девіз, напрямок, по якому єпископ хоче здійснити своє служіння. І тому Євангеліє, яке щойно ми почули, відносить нас думками у Назарет, у те маленьке містечко, де Ісус провів свої роки дитячі. Але цього дня, як ми чуємо, Він входить в той же Назарет, повернувшися з пустелі, сповнений Святого Духа, йому подають книгу з пророка Ісаї, і він читає ті рядки. «Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним». І сьогодні, в день пам'яті владики Мілана, ми стоїмо перед цими словами, не тільки як ті, хто їх слухає, хто над ними роздумує, але як ті, хто мали можливість побачити, як одна людина може втілити Слово Боже у життя.
Бо саме так, з книгою Божою, з Божого Слова і з відкритим серцем до убогих, пригноблених, осиротілих, забутих жив і служив наш дорогий єпископ. Владика Мілан розумів, що убогість, про яку йде мова у цих рядках, це не є тільки брак коштів, це не є тільки порожній гаманець чи порожня кишеня. Бо найбільша бідність людини – це тоді, коли людина перестає вірити, що вона комусь потрібна, що у Бога є якийсь конкретний план на її життя. І владика Мілан йшов до нашого краю як до вбогих, які щойно вийшовши з-під гніту радянського режиму, були дуже вбогі, не тільки матеріально, але вбогі на Слово Боже, вбогі на структури, вбогі на приміщення, де можна молитися, вбогі священники, яким ніде жити. І тому його добра новина була в тому, що він повертав людині її гідність всіма своїми талантами. Талантом шукати дружбу, талантом шукати ресурси, талантом вміти потішити людське серце. І тому ми, дорогі браті і сестри, після цих 5 років його фізичної розлуки з ним, стоїмо перед тими самими викликами. Наш народ, як і тоді в Назареті, слухає слова, але очікує перш за все на наші вчинки, на наші діла. Це якраз самий яскравий приклад, який дав нам владика Мілан. Він любив свій народ і свою паству, за словами святого Євангелиста Йоанна, не язиком, не словами, а ділом, конкретними жестами. І тому сьогодні перед нами, і особливо перед нами, священниками, єпископами, стоїть це питання. А хто зараз дасть надію дітям? Хто зараз навчить молитися батька, який повернувся з фронту? Хто піде до сліпого серцем? Хто скаже: я прийшов до тебе, бо Господь Бог помазав мене? Бо, скажімо чесно, ми, як народ, є дуже глибоко поранені. Нам не бракує гаджетів, не бракує телевізорів, але нам бракує тиші. Нам бракує слів, бракує довіри, не бракує нам інформації, а бракує багато пояснення сенсу нашого життя.
Владика Мілан прийшов у Мукачівську єпархію, яка, щойно вийшовши з підпілля, була дуже закована в страх, мовчання, була духовна недовіра і навіть, не побоюся цього слова, розгубленість. А він не боявся бути прямим. Якраз оця основна така риса його характеру – говорити слова в лоба, як ми кажемо, говорити речі прямо. Не боятися брати на себе тягара, не боятися увійти в чужий людський біль. Бо він був як той пророк, який не ховався, а голосно говорив правду. Попри те, що був дипломатом і міг деколи правду згладити, так, щоб вона нікого не боліла, але говорив її прямо. Сьогодні, дорогі в Христі, сліпота, в яку хоче увійти Христос, це не хвороба очей, а хвороба серця. Бо дуже часто ми, навіть спілкуючись один з одним, не бачимо один одного, не чуємо один одного, не бачимо Христа одні в одних. А владика Мілан бачив. Він бачив навіть того, хто був деколи супротивний йому. Він бачив Христа навіть в тому, хто його критикував. А повірте, таких було немало. Він вмів надіятися і сподіватися навіть на тих людей, які якийсь момент його життя могли його підвести чи не підтримати. А особливо ці дні, які ми роздумували над його життям і слухали свідчення, можна підкреслити ту його пророчу рису його характеру. Він вмів бачити наперед, а отже був дуже добрим стратегом. Я собі пригадую мою останню зустріч з владикою Міланом, яка відбулася 7 липня на моїй парафії, де в мене був храмовий праздник. Це всього-навсього за тиждень до його смерті. Після того, як ми з ним поспілкувалися, попрощалися, пригадую собі, що владика Мілан завжди зі мною хотів говорити по-італійськи. Мабуть, для того, щоб не забувати мову, щоб мати з ким практикувати. Дуже часто ми з ним спілкувалися просто по-італійськи. І в той момент по-італійськи я йому сказав: «Владико, 20 метрів, і ми можемо побачити нову будову, яку ми розпочали для того, щоб звести молодіжний центр парафіяльної молоді». І він до мене каже: «Я вже того центру не побачу». Я так думав, може, я щось по-італійськи добре не зрозумів і тому подібне. Думав, напевне, що сьогодні він не побачить, але потім прийде інший момент, і він його побачить.
Але в той момент він вже пророкував про те, що він відійде. Це було за тиждень до його відходу. А інший момент, пригадую, і може отці декани також згадають той момент. Це були часи коронавірусу, владика терміново зібрав деканську нараду. Сам він прийшов на ту нараду в такому манжеті на шиї після аварії. І в якийсь момент він із зали вийшов. Ну а ми, ганьба сказати, поводилися як діти в першому класі. Як вчителька чи вчитель вийде, що ми починаємо робити? Шуміти. І ми так шуміли, заходить на то владика Мілан і як вдарить рукою по столі. І каже: хлопці, ану тихо, що ви собі думаєте? Вам прийдеться завтра керувати тією єпархією. Ми в той момент, можливо, так не дуже це все сприйняли, тим більше владика був хворий після аварії, але мав таку пророчу візію на те, що буде далі. Господь Бог, забираючи від нас таких людей, таких світочів, ніколи не забирає їх від нас, тому що залишає їх в духовний спосіб. І навіть якщо фізичний зв'язок з владикою Міланом перервався, але кожен, хто його знав, плекає у своєму серці той глибокий духовний зв'язок, і як вже не один упродовж цих двох днів вечорів в пам'яті, які ми збиралися, казав, що вже звертався до нього про допомогу, про заступництво і був почутий. Тому, дорогі браття і сестри, коли Ісус Христос у Назареті каже: «Сьогодні збулося це Писання у ваших вухах», Він не мав на увазі лише той день у Назареті. Христос мав на увазі також і сьогодні, котре триває. У кожному, хто як владика Мілан бере на себе місію Христа, хто йде до убогих, говорить з полоненими, підводить пригнічених, бачить Бога навіть в тому, в кому деколи важко побачити образ Христа. Тому нехай його приклад буде для нас не лише доброю пам'яттю, але вірним дороговказом. Вічна пам'ять владико Мілана і вічне сьогодні Євангеліє. Нехай воно триває у нашому служінні. Христос посеред нас.